Так, братва, короче, блядь, куча емоцій, ви поняли. Я вчора боронував, і що могло случитися? Гляньте, нема кольца. Вчора отут я боронував, заїхав на 5 гектар, боронував. І коли в мене там відос в Тіктокі є, короче, де в мене відпали борони. Одна сторона, пальчик випав. Прикиньте, поїхав додому, взяв шукач, загубив, жінка кричить: "Блядь, пізда, я тебе вб'ю", каже. Все, каже, развод. Я прийшов, там борони чистив, тільки що обходив, нема нічого. І що ви думаєте, ось о, взяв шукач, доходжу сюди, дома настроїв, взяв жінки, сняв кольцо, кажу: "А ну давай кольцо, і зараз будемо типа шукати". Гляньте, і прикиньте, по цьому сліду, де в мене відпало, ось навіть сліди трактора видно, гляньте. Ось, о, де я тут розвертався, де я крутився, де під'їжджав. Прикиньте, приходжу і починаю ходити. І отак перший этот самий, ось лопата. Воно чуть як. Слухайте. Показує на золото. І я такий зразу рить. Ну це я чуть-чуть пригорнув, щоб був, ну щоб вам видно було, гляньте. Блядь, я просто в шокі. Блядь, а де воно? Зараз уже. Все, вже, блядь, десь загорнув. Ёб твою мать, де воно ділося? Тільки що було. Десь отут. Тю, блядь, а ось сьо, прикиньте, ось сьо. Тупо лежить в грязі, блядь. Що заново женилися з женою. Все на місці, прикиньте. А, клас! Блядь, ти що? Я вже кажу, вже все, пізда, блядь, загубив кольцо, все, ось воно на місці. Воно в мене просто дуже легко на руки, поняв? Дуже легко, воно отак ось. Ним, допустим. Зараз я так, бачите, воно вообще, я так його вдіваю, і воно у мене ось, гляньте, спадає. Слава Богу, знайшов, короче, дякуючи отакому своєму металошукачу, <laughs> знайшов кольцо.